Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Ми вже, слава Богу, з сіном. Козочки будуть мати що їсти зимою. І зараз теж, бо вже пасти майже нема що, то будемо давати вже й сіно їм. Так що отакі справи. Привезли 100 тюків сіна. Ось таке сіно, непогане. Ну, трошки таке, як би сказати, можливо, трошки пересушений, трошки перезрівший є, попадається ось такі палки. Але взагалі-то сіно непогане. Слава Богу, що воно вже є. Бо погано, коли його нема. Всім гарного дня!